Це новий всюдихідний навантажувач AUSA C двісті один H. Бренд додав нову модель до каталогу, щоб створити нове покоління міських навантажувачів. Давайте дізнаємось більше про нього. Новий C двісті один H має вантажопідйомність дві тисячі кілограмів, а також чотири типи щогли. Стандартна дуплексна з висотою підіймання три тисячі триста міліметрів і три триплексні три тисячі сімсот, чотири тисячі триста та п'ять тисяч чотириста міліметрів і мають бічний зсув. Задня противага має кутові лінії та отвори для кращого охолодження двигуна. Світлодіоди, які гармонійно вбудовані в дизайн, значно підвищують видимість і безпеку. Новий дизайн дозволив додати верхню кришку двигуна, що разом з відкидною кабіною дає легкий доступ до двигуна та інших механічних компонентів. Для скорочення часу обслуговування AUSA встановила новий цифровий дисплей, який показує основну інформацію, таку як передачу чи рівень рідин. Також має режим самодіагностики, доступ до якого легкий. Просто запустіть навантажувач і натисніть кнопку на джойстику. На дисплеї оператор може перевірити коди помилок і за їх наявності повідомити техслужбу. Хоч зовні цей всюдихід схожий на старшого брата, модель C двісті п'ятдесят один H з вантажопідйомністю дві тисячі п'ятсот кілограмів, але концептуально він дуже відрізняється. Він має двигун KUBOTA вісімнадцять з половиною кіловат без сажового фільтру Д П Ф, що відповідає стандартам викидів Stage V. Ця модель чудово підходить для роботи в міських умовах, адже при висоті дві тисячі дев'яносто міліметрів і ширині тисяча п'ятсот міліметрів компактні розміри забезпечують чудову маневреність і доступ до будь-якого простору. Це ідеальний навантажувач для роботи на будівництві і в приміщеннях з низькими стелями. Малий двигун з низьким рівнем викидів показує вражаючу продуктивність. Навантажувач долає схили до сорока чотирьох відсотків при повному навантаженні. Ауса доступна з двома типами гідростатичної трансмісії – з чотирьохколісним і двохколісним приводом. Останній – це маневреніший, з зовнішнім радіусом повороту лише три метри проти чотирьох і одного метра у повнопривідної моделі. Обидві моделі мають диференціал з підвищеного тертя на передній осі для окремої передачі потужності на кожне колесо. Навантажувач автоматично адаптується, передаючи потрібний відсоток потужності на кожне колесо. Ця модель має систему Full Grip від AUSA. Повний привід вмикається кнопкою на джойстику, підвищуючи безпеку на будь-яких дорогах.
Новий навантажувач C двісті один H доступний з відкритою чи напівзакритою кабіною, з переднім, заднім і верхнім склом, та має багато опцій для потреб кожного клієнта. Тож, якщо потрібен компактний маневрений навантажувач, нова модель швидко і надійно виконує ваші завдання.